Вже другу зиму мешканці Селидівської громади зустрічають у холодних квартирах без газу та опалення. Опалювальний сезон для населення в інших громадах Донеччини розпочався з першого листопада. Ігор Мороз, виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації, зазначав, що міста Селидове та Українськ відрізані від тепла через пошкоджений газопровід, який відремонтувати наразі неможливо. Тож було прийнято рішення про встановлення модульних котельних, і опалення має з'явитися до початку грудня.
Нет у нас отопления уже вторую зиму. В квартире, ну, пятнадцать градусов. Это еще зимы не было.
десять градусов пока.
У меня нет отопления в квартире, у других холоднее. У каждого ж по-разному.
Я в Українську немає ніякого опалення у нас. І не буде, і води немає.
Мешканці громади кажуть, тепло чекають, а поки, як і минулої зими, сплять у куртках та купують обігрівачі.
Я не знаю, обещать-то обещают, но будет или нет, никто ж не знает. Газового нету, электричеством, естественно.
А у нас еще не топят, девочки. Еще пока, ну, говорили, что это будут подключать модульные котельные, но сейчас пока еще нет ничего. Сказали, это где-то будет, как оно называется, м, с первого по м, пятнадцатое декабря. Вроде как вот это будет называться. Ну, ну, проверять будут или обогревателями. Обогревателями. Ну, вы знаете как, пока греет обогреватель, отключил и все тоже.
Обогревателями электрическими.
А вот, сейчас пойду включу и обогреюсь.
Нагадаємо, цього року у Селидівській громаді працюють над встановленням семи модульних котельних загальною вартістю двісті мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Роботи фінансуються за рахунок обласного бюджету. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюз».